Лев і комар. Українська народна казка. Одного разу лев, лежачи під кущем, позіхнув, потягнувся разів два і каже собі: «Спасибі Богу, що я такий дужий вдався, нікого на світі не боюся. Не так, як он ті нікчемні комарі, всякий його роздаве, і вони всіх бояться». Комарам досадно стало, що він їх ні в що не ставить. Один з них каже: «Не думай, що якщо ти здоровий, так тебе ніхто не здолає. Ми хоч і малі, а як захочем, так і тобі носа втрем». Лев сердито гаркнув: «Мовчи, сволота, чиє б гарчало, а твоє краще б мовчало. Я вас однією лапою всіх подавлю». Старший комар каже: «Ану, братці, візьмімся за нього, буде знати, як глузувати з нашого брата». Як сипонули комарі на лева, як почали його жалити, уже він і хвостом махав, і лапами, то одною, то другою по землі шльопав, і всіма відразу лапами дригав, і зубами клацав, нічого не допомагало. Хоч чимало й подушив комарів, але їх зовсім не зменшувалося. Як з мішка сипались на лева. Уже він і підпригував сажень на 5 вгору, і навкруги куща бігав, а комарі одно жалили. Лев бачить, що з комарами складно справитися. Почав прохати їх: «Будьте ласкаві, перестаньте, відчепіться від мене. Я з вами пожартував, а ви думаєте, що я вправду з вас глузую. Змилуйтеся ради Бога». Комарі відлетіли від лева, піднялись вгору стовпом і кажуть: «Не вихваляйся, брате, розумом, не хвалися силою». Ця казочка вчить не хвалитися силою і не зневажати менших. Навіть найсильніший може потрапити в біду, якщо буде гордитися і насміхатися з інших. Добро, повага і скромність – найкраща сила. До нових казочок!